Так, ну що, ось уже автомагнітола повністю робоча. Ось так ми її відремонтували. Ви, як могли здогадатися, ці всі інші дроти йдуть на динаміки. Також йдуть на входа. Ось це вхід, правий та лівий канал. Ось так. Тут все навіть написано, щоб вам було ближче. Так, що я ще хочу зробити, це сюди поставити запобіжника, тому що тут це запобіжник, він тут на ньому жучок стоїть. А як уже віддавати, то віддавати вже більш краще потрібно, щоб не було таких жучків. На жаль, в мене немає такого запобіжника, ось так. Я скажу людині, хай собі купить десь ось так в автомагазині та й поставить, але поки що, щоб воно працювало, потрібно тут запаяти дріт, такий, щоб міг в разі чого перегоріти від короткого замикання. Ось так. Десь я так на око собі намотав із полоски ось такого дроту від блоку живлення ATX. Десь примірно щоб було у ширину цього дроту, що тут, ось так. Щоб міг перегоріти. Навіть зроблю ще менше. Навіть ще один дріт уберу. Ось так. Так, відтоді ось я тут напаяв проводок, щоб в разі чого міг перегоріти. Вставляю його в магнітолу. І він вставляється. Так, ну ось і все. Ремонт закінчено. Ось так. Автомагнітола повністю працює, як потрібно. Одне єдине, що я намагався зробити дисплей ось так. Ну, не сильно мені це вдалося, тому що по-хорошому потрібно було міняти контактну резинку під дисплеєм. Ну, це дуже нелегко її знайти ось так. А ось енкодера я замінив чудово. Воно працює супер. Ну ось і все. Ремонт закінчено.